Темна сторона футболу та її герої. Такий лейтмотив журналістського розслідування. На першому місці ім'я португальця Кріштіану Роналду, мабуть, найвідомішого нині граючого футболіста у світі. За даними німецького журналу «Шпігель», нападник мадридського «Реала» двічі у дві тисячі дев'ятому та дві тисячі чотирнадцятому роках продавав права на використання свого образу офшорним компаніям на Британських Віргінських островах. Завдяки цьому з рекламних доходів, а це майже сто п'ятдесят мільйонів євро, Роналду заплатив лише близько п'яти з половиною мільйонів євро податків. Хоча податкова ставка для іноземців з річним доходом понад шістсот тисяч євро в Іспанії на той час становила сорок три відсотки.
L'évasion fiscale est devenue hyper commune dans le football parce qu'il n'y a pas de contrôle en fait.
Ухилення від сплати податків стало надзвичайно поширеним у футболі, оскільки насправді немає жодного контролю.
La FIFA, c'est pas son rôle de demander, les administrations fiscales, elles n'ont accès à aucune information.
У ФІФА немає такого завдання, а у податкових органів немає доступу до інформації.
Donc nous, on a pu aller au cœur des secrets du football, et pas que dans le domaine fiscal d'ailleurs.
Але ми в підсумку змогли дізнатися футбольні таємниці, і пов'язані вони не лише з податками.
Vous allez voir dans les trois semaines qui viennent, ce n'est qu'au début de nos révélations, que les coulisses du football réservent un certain nombre de surprises.
Крім Роналду, у використанні сірих схем підозрюють інших зіркових футболістів. Це, зокрема, німець Месут Озіл, португальці Пепе, Рикардо Карвалью та Фабіо Коентрау, колумбійці Хамес Родрігес і Радамель Фалькао. Називається також ім'я прославленого португальського тренера Жозе Моурінью. Усі ці люди, за винятком Озіла, є клієнтами ось цієї людини – Жорже Мендеша, футбольного агента. Повідомляється, що саме він і розробив схему зниження податкового навантаження на Кріштіану Роналду. Німецький журнал «Шпігель» працював над цим розслідуванням разом із медіаплатформою під назвою «Співпраця європейських журналістів-розслідувачів».
C'est un travail colossal parce qu'il faut bien se rendre compte qu'on anticipe face à euh, plus de dix-huit millions de documents avant euh, déduplication.
Це колосальна робота. Необхідно зрозуміти, що нам довелося опрацювати вісімнадцять мільйонів документів. Якщо прибрати дублювання, то на виході залишається сім-вісім мільйонів оригінальних документів.
Donc ça nous laisse quelque chose comme sept à huit millions de véritables documents distincts, originaux.
Ми спробували знайти взаємозв'язок, встановити часові межі.
Il faut essayer de comprendre du coup des salaires des footballeurs, euh, des sociétés offshore montées par les agents et par les footballeurs, et puis la connexion de tout cela avec des milieux industriels qui, eux, tiennent cette industrie du football.
Все було перемішано: контракти, повідомлення електронної пошти, дискусії у WhatsApp, комерційні документи, офшори, створені агентами та гравцями.
Масив інформації, який обробили журналісти, важив близько двох терабайтів. Надав дані на Роналду та інших футболістів ресурс Football Leaks. Хто стоїть за ним, невідомо. Хоча представник ресурсу називає себе Джоном та обіцяє найближчими тижнями нові викриття у світі футболу.